SOVA і FROLOV випустили спільну колекцію, але вона не пов'язана з Євробаченням. Шанувальники гурту «Циферблат» зацінили прикраси мальви, які ювелірний будинок «SOVA» випустили спільно з дизайнером Фроловим для виступу колективу на Євробаченні. Сценічні прикраси повторювати не будуть, це однозначно. Але дещо цікавеньке про співпрацю SOVA і FROLOV я все-таки знайшла. Направду, це вже їхня четверта колаборація, і тепер йдеться про благодійну колекцію з 19 предметів, частину коштів від продажу якої буде спрямовано на психологічну реабілітацію 8 тисяч дітей, які втратили батьків, домівку або пережили окупацію. Колекція складається із сердець, що зрозуміло, адже це FROLOV, а от квіточки то не мальви, то троянди з бабусиного саду. Все в білому або червоному золоті з діамантами чи рубінами. Тому й ціни відповідні.